Учні та викладачі Червоноградського вищого професійного училища №11 зібралися на Андріївських вечорницях та продемонстрували, що й у наш час можна весело та з користю провести своє дозвілля, віддаючи шану національним традиціям.
Тільки шелеснуть у хату парубки скрипалем. Здійметься крик, почнеться веремія, підуть танці, та заведуться такі штуки, що розказувати не можна. А найкраще, як зіб'ються всі тісною купою та почнуть загадок загадувати або просто правити теревені. Боже мій, чого тільки не розкажуть, відки старовини не викопають, якого жаху не нанесуть.
Учасники дійства поєднали минуле з надбанням сучасного. Так, поряд з прозою Гоголя звучали добре відомі всім пісні популярних виконавців нашого часу.
Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, щас як вода. Мамо, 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 любові дай.
Не обійшлося, звичайно, і без традиційних для андріївських вечорниць гадань. Дівчата за допомогою хитрощів, які передаються уже віками, спробували дізнатися про свою долю та побачити майбутнього нареченого.
А це в нас вишневі гілочки. Ми поставимо їх у воду. Якщо вони зацвітуть до Різдва ще маланки, то це добра ознака. А якщо ні, кепські справи.
Ставте, дівчата, хай зацвітуть вам ваші гілочки.
Гарненько свічечки поназначали, свою долю поназначали.
Мощуйтесь, дівчата, зручніше. Сідайте.
Найбільше всіх вразила Проня Прокоповна із комедії Михайла Старицького «За двома зайцями». Наталія Гавронська ідеально увійшла в роль і заслужено отримала овації залу.
Bonjour! Hi! Monsieur! Что это за конфуз? Извозчик! Ты куда меня привез? Что это за публика? Что это? Что это такое? Невежество!
Під кінець свята учасники дійства побажали всім миру, попросили не забувати традиції своїх предків та заколядували.
От і пригадали ми наші традиції. Головне, щоб ми їх не забули. Тому що без минулого немає майбутнього. Народ, який не пам'ятає своєї історії, своїх традицій, приречений на забуття.
Тож бережіть цю прекрасну невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, добро, гумор, честь, світло завтрашнього дня.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.